А за цим пагорбом, як я розумію, була позиція вже новостворена. І звідти русня вже і вдарила по мені, так як я йшов перший.
Гліб впав.
І вже відкрив очі, лежачи на землі.
Ми його під, взяли під руки і далі почали відходити.
Док чи медик, хай пулею їдуть до земляка.
Підбігли наші побратими, почали прикривати нас вогнем. Мене кинули на ефірки і якомога швидше побігли до евакуаційної машини, яка вже була на місці.
Фоксик. Ноги, ноги, по... подожми ноги ему.
Є, давай, закривай. Док, док, я рис, виїхали.
Фоксик, давай мені.